Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Ох, обожнюю ті моменти, коли вперше мені доводиться готувати ту чи іншу страву. Друзі, сьогодні у нас експрес-піца буде на чоловічій кухні. Люсечка, заходь, щоб ти споглядала, коментувала футбольний матч. Іноді підтримка емоційна, я часом інтелектуальна, я до тебе полюю, дуже важливо. Бачиш, як я тебе пофалив. І так, і сяк. Так, друзі, міні-піца, експрес-піца. Що воно таке? Ну, по-перше, чому я вперше буду готувати? Тому що набір інгредієнтів переді мною вперше такий, в такій композиції. На а, ваших екранах от такий варіант може бути, просто експрес-піца, може бути з відкритою начинкою. У нас буде сьогодні з закритою начинкою. І як це зробити? Вам не треба тісто готувати окремо, його розкачувати. Ось, берете просто лаваш. Просто лаваш. І от лаваш зробить ту саму основу тіста, яке буде е, в нашій сьогодні експрес-піці. І ось тепер, друзі, лаваш ми беремо після того, як ви його розпакували. Підивіться, він ну, трошечки на піцу навіть схожий за своєю структурою. Бачите, так? А, лаваш піта, можна так сказати. І ось коли ви ж розпакували, одразу його застосовуєте, тому що на повітрі воно лежить, потім починає висихати, а потім тріскатися, і загорнути буде надзвичайно важко. Дивіться, тепер нюанс невеличкий. Дивіться, я роблю спочатку надріз. Зараз я підійду до моментів цих. Я спочатку беру і роблю ось такий надріз до середини. Зробили? Все, надріз є. О, клас. Далі я беру що? Традиційно у нас основа має бути томатною, тобто кетчуп. А, до речі, свій унікальний а, рецепт піци має кожна друга родина у світі. Про це говорить статистика. А от запорука смачної страви – це якісні і перевірені продукти. Беремо, беремо ось так от. Можна сказати, на, рясненько, щоб у нас соковита піца була в результаті. І розмащуємо по поверхні. Далі. А, да, ти любиш сирну піцу чи м'ясну більше? Люсь? Здебільшого.
М, Ясно.
М'ясну, да?
Угу.
Ну тоді буде сирна піца у нас. <laughs> Ну, знаєш, змусити людину полюбити те, що вона не дуже любить, це теж велике мистецтво.
Скажи мені, будь ласка, а навіщо ти в мене запитуєш, яку я люблю, якщо тим паче в тебе є і сир, і бекон, а потім кажеш, бу- буде сирна?
А дайте мені, дайте мені мисочку. А, ось мисочка є.
Ага, відповіді не буде, зрозуміло. Ну-ну.
А, Люсь, От чесне слово, от повір мені, ти не пошкодуєш. Іноді треба допомогти людині сформувати нові смаки для того, щоб вона таким чином далі могла своє життя урізноманітнювати в смаковому плані. От я зараз зробив яйце, це вже така паралельна фантазія.
Щоб я не ляпав.
Я попросив так, щоб мені яйце принесли і мішалочку. Далі я ось сюди а, викладаю спочатку трошечки тих самих томатів і трошечки шиночки. Ось так. Рецептку бачите на своїх екранах. Дивіться, що я, що, що я роблю далі. Ось так от зробив. Потім ось так от загортаю.
Ще не бачать, не бачать, бо графіка рецепту.
Загортаю.
Зараз. О, є.
Дивіться, отак от бачите, отам я надріз зробив, отак от опа, загорнув разом з шинкою. Далі, ось тут беру сир кладу. У нас буде дуже сирно все. І трошечки огірочків. Вони під час нагрівання, з ними нічого не станеться, огірковий смак буде все одно гарантований і він залишиться.
Угу. Залишиться. Дуже смачно. Я за таким рецептом робила лаваш, готувала. Це нереально смачно, дуже швидко.
Правда?
Так.
Так, дивіться, далі трошечки пошматував зелень, це у мене свіжий кріпчик. На інший бік також сюди додам. І трошечки також шинки, щоб у нас супер м'ясною вона була, наша піца. Так, отак от накриваю.
Є.
Опа, бачите?
Раз. Угу.
І ще один момент.
Ще один раз.
Опа! Накрив.
Є.
Клас. Нічого страшного, якщо буде у вас сир витікати.
Угу.
На те вона і піца. Далі я пропоную трошечки, щоб у нас, у нас вона не потріскана була, а, м, загорнути ось в яйце з усіх боків. Ось так от.
Угу.
Випало не страшно.
Нічого страшного.
Отак от. Оп-оп-оп. Щоб вона у вас не сухою була. І далі просто кладете на пательню, на середній вогонь.
М-м-м.
І починаєте смажити.
Супер.
Накриваєте кришкою і чекаємо, поки у нас розплавиться, потече, підсмажиться. І все буде гарно, красиво. Трошечки додамо. Так. Все, чекаємо. Кришечка зараз буде зверху. І вперед до гастрономічних подорожей. Ось такою була сьогодні чоловіча кухня, але вона завершиться тоді, коли Людмила Барбір спробує на смак сьогоднішню страву. А, як тобі сьогоднішній рецепт? Ти кажеш, ти вже готувала, але смак ми бачимо і формуємо за допомогою начинки, її кількості.
Рецепт дуже супер, суперовий.
І для мене піца – це суперсир. Тому цей сир і є у нас в тій необхідній кількості.
Слухай, і сир так. Дивися, тут насправді, що є в холодильнику, те можна і використати. Абсолютно м, широкий в використанні рецепт, тому що можна а, туди а, вкладати в піцу а, що, що завгодно.
Дай кришечку.
Тут важливо, щоб вона була соковитою, тому якраз таки додавання кетчупу тут дуже важливе, тому що вона буде, не буде сухою.
Та, не по...
Так, а, можна, безумовно, і в пічку, як варіант.
Дуже швидко робиться.
Но якщо вона накрита кришкою і на менш ніж середньому вогні буде випікати, от та температура створиться під кришкою, і, в принципі, вона гарно підсмажиться з обох боків.
М.
Е...
Я роблю сковорідці дуже швидко. І, до речі, якщо можна навіть трішки тонший лаваш використовує- використовувати, вона не буде такою об'ємною і ще швидше приготується.
Угу.
Супер, супер.
Пробуйте, не пошкодуєте. До столу скоро розкажемо. Рухаємося далі.
Смак. Смакуй по-королівськи.
Ну,
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.